Каміла та Чарльз вирушили до Франції з офіційним візитом. Вільям зустрівся в Нью-Йорку з генсеком ООН, а батько Меган Маркл знову звинуватив доньку в усіх гріхах. Всім привіт, мене звати Катя Пономаренко, і це новий випуск Royal News. Оглянемо події, які сталися в житті членів британської королівської родини за минулий тиждень. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Розпочинаємо традиційно з монархів, а саме з їхнього візиту до Франції. двадцятого вересня літак на борту з королем та королевою приземлився в Парижі. Зустріла монаршу пару прем'єр-міністерка Франції Елізабет Борн. Скажу одразу, наряд Каміли мене вразив, бо не часто вона виходить на люди в такому рожево-зефірному образі. В нас телеграм, дівчатка навіть жартували: о боже, як це Каміла і не в синьому. Але зачекайте, ще не вечір. Після приземлення Чарльза та Каміли в Парижі в інстаграм президента Франції Еммануеля Макрона з'явилося архівне відео з Чарльзом, яке було знято під час його першого державного візиту у Францію, ще коли Чарльз був принцем Уельським. Ось як відео підписав Макрон. Ви вперше відвідали нас як принц, а тепер повертаєтесь як король, ваше величносте. Ласкаво просимо. Після прибуття Чарльз вже зустрівся з Еммануелем особисто біля Тріумфальної арки, де вони вшанували пам'ять загиблих військових в роки воєн. А потім вже разом зі своїми дружинами квартет приїхав до Єлисейського палацу. Образ Бріджит мені теж сподобався. Ось це поєднання сукні з жакетом, як на мене, дуже вдале, бо воно так підкреслює фігуру першої леді, просто муа. Ввечері ж на монархів чекав державний прийом у Версалі. Цікаво ще й те, що в мережі опублікували картину дев'ятнадцятого століття, на якій зображений бал на честь прибуття королеви Вікторії до Парижу. На цій акварелі зображено саму Вікторію та імператора Наполеона третього посеред галереї у Версалі, де також проходив банкет і на честь Чарльза та Каміли. Тож експерти вже навели паралелі, як бачимо. Щодо нарядів, то для прийому і пані Макрон, і Каміла обрали королівський синій. В них вбрання просто були одного відтінку. Цікаво було б дізнатися, як вони самі та їхні стилістки відреагували на цей збіг. Але то таке. Я так розумію, що сукня королеви доповнювалася чи то плащем, чи то пришитим шлейфом. Не можу сказати точно, але, як на мене, наряд виглядав дійсно королівським. Образ Каміла доповнила сапфіровим кольє, раніше воно належало Елізабет другій, це був подарунок від її батька Джорджа шостого. Під час банкету слово надали Чарльзу. Протягом свого тосту король виразив сподівання, що йому та Макрону вдасться налагодити дружбу між їхніми країнами, яка пошатнулася після Брекзіту.
Уельські. У Кейт та Вільяма було аж кілька виходів минулого тижня, але зупинимось на найцікавіших. Тож Кейт вперше відвідала Королівську морську авіастанцію в якості головнокомандувачки авіації флоту. Протягом візиту принцесу вчили правильно одягати рятувальний жилет. Лише подивіться на емоції Кейт в цей момент, як на мене, вона виглядає ну вкрай милою. А також Кейт спробувала себе в якості авіадиспетчерки, принцеса намагалася посадити винищувач еф тридцять п'ять. Вільям приїхав до Нью-Йорку. Цей візит пов'язаний з майбутньою премією Earthshot Prize, засновником якої є сам принц. Нею відзначають людей, які внесли значний вклад у подолання та запобігання кліматичних змін. Протягом свого перебування в Нью-Йорку Вільям завітав до некомерційної організації, яка має на меті відновити устричні рифи в гавані Нью-Йорка за допомогою громадських просвітницьких ініціатив. Після принц зустрівся з Антоніо Гутеррешем, генсеком ООН та президентом Еквадору Гільєрмо Лассо. Разом вони обговорили, як захистити і відновити нашу планету після всіх кліматичних змін та катастроф. Ну так, так, про таке тільки з генсеком ООН говорити, ви ж пам'ятаєте?
Якщо ви думаєте, що не приносите ніякої користі, згадайте про О О Н і заспокойтесь.
І от на цьому моменті я не можу просто не заявити про те, що з понеділка, двадцять п'ятого вересня, стартує наша вже третя благодійна лотерея. Цього разу ми будемо збирати кошти для запорізького притулку для тварин «Шанс». Мене дуже хвилює доля цього прихистку, доля тваринок, які там опинилися. Я знаю, що волонтери намагаються рятувати кожну живу душу, а тому в них накопичилися просто величезні борги. І я дуже хочу, щоб наша Royal спільнота долучилася до допомоги. Цього разу я буду розігрувати свій примірник мемуарів принца Гаррі, а також у вашій посилочці буде приємний, але таємний подаруночок від мене. Слідкуйте за всіма подробицями в Телеграм, а ми продовжуємо. Також принца вдалося сфотографувати на тлі гравюри Енді Ворхола із зображенням королеви Елізабет другої. Ці фото були зроблені в офіційній резиденції генерального консула ООН. Їдемо далі. Протягом свого візиту до Нью-Йорка Вільям також зустрівся з місцевими мешканцями. Судячи з фото, приймали Вільяма дуже тепло, тож статус найвідомішого іноземця серед американців принц отримав точно не по блату. Також сьогодні поговоримо і про принцес Юдженію та Беатріс. Їх запросили на вечірку Vogue World в Лондоні. І от якщо Юджі прийшла сама, то Беа з'явилася на червоній доріжці разом зі своїм чоловіком Едо. Втім, самотньою Юджі на вечірці не почувалася, їй там таки було з ким потусити, от як, наприклад, із Карою Делевінь. Також на заході була і Клер Фой, акторка, яка в перших сезонах «Корони» зіграла молоду Елізабет другу. Ну і, на жаль, на цій же вечірці була і Хверина Хвейк, але то таке.
В нашому телеграм думки щодо образів сестер розділилися, когось вразила Юджі, когось Б. Який образ найбільше сподобався вам, напишіть, будь ласка, у коментарях. Також минулого тижня два роки виповнилося доньці принцеси Беатріс та Едо Мапеллі Моцці Сієні. Тато привітав доньку в інстаграм і опублікував нове фото малої. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, вам особиста подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримувати нас фінансово, зробіть це, будь ласка, в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на Монобанку, реквізити на екрані, посилання в описі до цього відео. Ставайте нашою регулярною спонсоркою на українському аналогу Патреону, українському сайті Донателло. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, що в часи війни це дуже важливо. Також ви можете стати нашою спонсоркою на YouTube, всі рівні підтримки тут аналогічні Донателло. Втім, звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі свої потреби і задонатили на зе ес у. Сасекські, сьогодні про них зовсім трошки, відпочинемо від них в інфополі після ігор нескорених. Тож поки Гаррі та Меган та ми з вами переводимо дух після тижневого інфомарафону, в ЗМІ знову вирішив нагадати про себе батько Меган Томас Маркл. Томас порівняв себе з королем Чарльзом, заявивши, що вони обидва були позбавлені контакту зі своїми онуками, про це повідомляє Daily Mail. Зокрема, чоловік стверджує, що подружжя свідомо не хоче йти на контакт, попри те, що сам Томас виявляв бажання бачитися з онуками. У мене розбите серце, я дуже засмучений. Це жорстоко по відношенню до дідуся та бабусі позбавити права бачити онука. У Каліфорнії я можу подати до суду, щоб побачитися з ними, але я не хочу цього робити. Інша річ, я не зробив нічого поганого, нічого не вказує на те, що я поганий хлопець. Я справді люблячий батько, і вона це знає, і немає жодного виправдання, щоб так ставитися до мене. Немає жодного виправдання, щоб так ставитися до дідуся та бабусі, сказав Томас Маркл. Окрім цього, Томас заявив, що у нинішній герцогині він не впізнає свою доньку. Меган жила зі мною з шостого класу до середньої школи, і я ніколи не бачив нічого подібного. Я ніколи не бачив ту жінку, на яку вона перетворилася. Я в шоці, вона не та людина, яку я знав як свою дочку, додав чоловік. На питання, кого сам Маркл вважає винним в таких змінах, чоловік відповів, що не звинувачує в цьому принца Гаррі, а вважає, що ситуація в родині Сассексів зворотня. Мовляв, то Меган аж занадто впливає на свого чоловіка, і після всіх цих звинувачень Томас не забув додати, що дуже любить свою доньку, завжди на неї чекатиме і вибачився за те, якщо раптом ляпнув щось не те.
Як на мене, геніальнішої заяви, навіть якщо захочеш, не видаш. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. І останнє на сьогодні: Тайра в Твіттері поділилася враженнями від спілкування з Гаррі та Меган. Я висловила свою вдячність принцу Гаррі за його внесок і підтримку в нашій справі та обмінах. Принц справді чудовий, дуже щирий і співчутливий. Герцогиня Меган вживу значно гарніша, ніж на будь-яких фотографіях. Ну а на цьому на сьогодні в мене все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. І традиційно, слава Україні! Боже, бережи короля! Донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.